Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Вийшли ми оце вечірнім містом прогулятися. Давно у нас не виключали світло. Ми оце ще хочемо послухати шум генератора. Бачите, як він у нас гудить. Пішли ми, мабуть, в АТБ. Добрий вечір, мої любі, мої хороші підписники. Ой, ё-моё, опять світло виключають, очереді страшні на касах. На дроті АТБ. Що у нас тут по Олегіні? Дивіться, 49,80. Акція йде. І ось щедрий дар по 59,27. Угу. І от вверху, дивіться, чумак. Золота олія по 61 гривні 50 копійок. Ого, оце ціна. Що в нас тут по овочам? Виноград рожевий 12,50. Авокадо 18 гривень 50 копійок виходить. Кишмиш 89,95. Кишмиш. Дивіться, ось перця скільки. Гострий 54,95. І перший перець солодкий 22,95. Угу. Що це вони поли не можуть ніяк помити? Гляньте, які грязні поли. Що це таке в АТБ? Ух ти. Що? Ага. Світа нема, поли грязні. Томат. Томат грунтовий 24,95. Грязний пол. Я не зрозуміла, Саш. А, понятно. Пішли далі. Так, дивіться, яка картопля гарна в нас. По 18 гривень 89 копійок. Якісь гарбузи 29,99. Капець. А ваги в нас працюють чи не працюють, цікаво. О, бачите, ваги працюють. Капуста 32 гривні 89 копійок. Супер капуста. Помідори жесть, звісно, да? Щось вони такі підгулявші. Підгулявші занадто. Морковка 11,45. Дивіться, яка картопля дроб 16. 9,89. Так. Капуста. Пекінська 59,89.
Огірочки по 69,89. Чесник перший гатунок 16 гривень. Це за 100 грамів. О, дивіться, салат айсберг по акції 13,50. Перший гатунок. Оце ж, мабуть, він айсберг. А, ні, айсберга тут немає. Це у горщику. Салат листковий у горщику. Перший гатунок 29,95. О, Господи, які вони, я не знаю. Хочете, я вам покажу горщик? Дивіться, горщика немає. Не пишіть салат перший гатунок у горщику. Салат без горщика. Кавун 12,89. О, дивіться, яка динька, я ще такої диньки не бачила, цікава. А, це не динька, я помилилась, це кавун жовтий, 19,95. Бачите, який цікавий смак. <clears throat> Нектарин 75 гривень 95 копійок. Персик 69,95. Бачите, персик який. Пішли далі, пройдемося. Далі пройдемося. Що ми будемо далі дивитися? Он, дивіться, який великий вибір. А, пили ми оцей напиток пробували. Ну таке. А це на любителя 26 гривень 90, з карткою АТБ 25,56. Оцей пробували на любителя. Може, комусь сподобається. Мені лично не сподобалось. Так. Ось ще одна напій 28,50 гривень. Такий ще напій з'явився. Харідан. 800 мл 28,50. Спробувала. Ну, не пробувала, хто пробував, напишіть, смачне воно чи не смачне. Так, далі. Хліба. Дивіться, хліба вже понавозили, єсть. Достатньо його, в принципі. А вагу ми будемо провіряти. Давайте оце і провіримо. Одну буханочку провіримо та і все. 350 грамів. Зараз ми глянемо, є тут 350 грамів буханки чи немає. Подивимося. <coughs> Дивіться, 362 грама. Вау, молодці. І справилися. Перестали їсти в магазині хліб. І те, що на вазі, все достається покупцеві. Це так. Зараз треба камеру протерти.
Так, щоб видно було далі. Бачите, який кавовий апарат поставили. Ну, він не працює, світла ж нема. Ага, дійшли ми до холодильників. Я вам правду відкрию. Світла нема, холодильники не працюють, так що дивіться дуже уважно. Акція, тут є акція, дивися. Молокія. Білий густий йогурт 28 гривень 60 копійок. Угу. Наша турбота, якість смаку. Та не працюють холодильники. Не працюють. Це так. Он, дивіться, товар є, який добігає срока годності. Скидочка йде, йогурт. Чудо. Він зі знижечкою. Полуниця 27,70. Ось він, бачите. Ну він не просрочений. До 20.08. Бачите, до завтра треба з'їсти. Сьогодні 19. Вон там іще щось поховали. Дивіться. Не можу зрозуміти, чи в мене камера розфокусовується. Так, підемо далі. Дивіться, скільки знижок, скільки оранжевих цінників. Так що завітайте в Аврору. Ой, яка Аврора? Сорі, АТБ. То я була недавно в Аврорі. Молоко дитяче. 19,90 злагода, 3,2 жирності, 200 грамів. Ой Боже, ви що? Це занадто дорого. Це занадто дорого. Дорого. 20 гривень 200 грамів. Це дитяче. Це так. Слідкують за якістю товарів за всіми етапами виробництва. Бачите, як воно? Далі ми пройдемося в інший холодильник. О, а ці типа працюють. Ну, я вам зараз скажу, працюють чи ні. Ці працюють там, де масло, холодильники працюють. А от де м'ясо, дивіться, вони вже не працюють. Опять їх виключили. Так що будьте обережні з цим м'ясом. Ну, вроді би, здутих пакетів я не бачу, зато бачу, ось акція йде. Що у нас тут 7 гривень 49 копійок наша ряба гомілочка. Гомілочка вам іде зі знижечкою. Бачите, пакет практично не вздувся. Ще срока дії не добіг. Ну, вони такі, знаєте, видно, що щось не то вже. Оце більше такий, бачите, це теж, от. А це йде, от бачите, здутий.
Це те АТБ. Та колись скандал був. Ось є ті четвертинки чи що воно. Четвертинка 8 гривень 19 копійок за кілограм. Кури вам, вон, бачите, як наложили курей. 10 гривень 30 копійок за кілограм курки. Ну, з рибою тут вообще отдельный варіант. Надо бути дуже осторожно на них всегда, на цю рибу акції. Приєднуйтесь до магазину АТБ. Отсвічує трошки от риба. 65 гривень 30 копійок. Все, пішли. А що там по морозиву? Диви, воно в мене, бачиш, розфокусовується трошки. Тепер нормально. Це буває таке з телефоном. Морозиво, холодильники по морозиву. Ще бачите? Ну, я вам скажу, от дивіться, я тут притулила руку, він навіть не працює, там тільки світить підсвітка. Може, це видимость того, що холодильник працює. Оцей працює. Він гудить, отак як руку притуляєш, оцей працює. А цей не гудить. Навірно, через один. Так, якщо ви хочете ще ось, дивіться. Алкогольний напій купити. Це, навірно, все там. Своя лінія бренді кола 28 гривень 40 копійок. І от якийсь напій темна вишня, слабоалкогольний 37,20. Ну, я це не употребляю. Я просто ціни показала, може, кого цікавить. Пробувала я оцей новий типа ж кіткат 33 гривні 40 копійок. Думала, там кульки, вони, бачите, як нарисовані, будуть зриватися, як на шоколадки. Ні, ніфіга. Це тільки упаковка, обичний цей кіткат. <coughs> Доволі він смачний. Можете брати, вам сподобається. Так, далі подивимося, що тут нам. Петя нам нічого не предлагав. О, дивіться, Петя нам предлагає 38,50. Ну, це АТБ предлагає. Спустили вони, тільки вони вниз опустили, не на уровні очей, а вниз. 38 гривень 50 копійок. Доволі непогано смачні вафлі. Це отаке АТБ. Ідемо. Добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.